Усім привіт! Розпочинаємо наше тренування. Права нога, стопа дивиться вперед, ліва в сторону, руки на стегнах. Вдих, на видосі опускаємося вниз, слідкуємо за тим, щоб плечі були на одній лінії. І повільно повертаємося в вихідне положення. Вдих, на видосі опускаємося вниз і повільно піднімаємося вгору. Ще раз вдих, на видосі вниз, вдих і розкрутились. Опускаємося вниз, піднімаємо праву руку, тримаємо. Повертаємося до ноги. Спина рівна, зберігаємо прогин в попереку. Стараємося не округлювати спину, стопи паралельно. Вдих, на видосі опускаємося вниз і повільно піднімаємося догори. Знову вдих, на видосі вниз і розкрутились. Ще раз вниз. Ви повинні відчувати, що розтягується задня поверхня стегна. Опускаємо руки на килимок, сідаємо в випад на ліву ногу. Тримаємо. Пам'ятаємо, коліно повинно утворювати в суглобі 90 градусів і не виходити за лінію стопи. Розслабили м'язи, тримаємо. Опускаємося вниз на коліно, згинаємо ногу і притягуємо до себе. Ви повинні відчувати, як розтягується передня поверхня правого стегна. Знову випад. Переходимо назад на коліно. Ліва стопа на себе. Спина рівна, зберігаємо прогин в попереку. Зараз ми з вами працюємо над задньою поверхнею лівого стегна та підколінними зв'язками. Тримаємо. Повертаємося. Опускаємося плавно вниз і піднімаємося вгору. Слідкуємо, щоб ліва стопа дивилась чітко в сторону. Розкрутились і ще раз опускаємося вниз. Рука вгору. Витягуємося вверх. А тепер за рукою в сторону. Корпус повинен бути майже паралельно до підлоги. Ми не просто нахиляємося в сторону, ми стараємося максимально витягнутися вперед. Опускаємо руки на підлогу. Права нога в сторону.
Тримаємо. Зараз ми працюємо над м'язами паху. Старайтесь не напружуватись, навпаки, максимально повинні розслабити наші м'язи. Дихаємо спокійно, рівно. Повертаємося до правої ноги. Ліва п'ятка дивиться вгору, коліно рівне, не згинаємо. Повинні відчувати м'язи паху. Переходимо у випад. Пам'ятаємо за коліном. Воно не виходить за лінію стопи. Притягнули ногу до себе, права стопа на себе, спина рівна, не округлюємо спину. Повільно розвертаємося і розкручуємося догори. Знову вниз, вгору і ще раз вниз, вгору. Повторимо усе в іншу сторону. Ліва стопа дивиться вперед, права в сторону. Вдих, на видосі нахиляємося вниз і повільно розкрутились. Ще раз вдих, на видосі опускаємося вниз і повільно розкрутились. І ще один раз вдих, на видосі опускаємося вниз. Пам'ятаємо, плечі у нас на одній лінії. Одна рука вгору, інша на коліно. Витягуємося за рукою вгору. Повертаємося до правої ноги. Спина рівна, зберігаємо прогин в попереку, лопатки зведені до хребта. Вдих, на видосі опускаємося вниз і повільно піднімаємося. Ще раз вдих, на видосі вниз і повільно розкрутились. Ще раз вдих, на видосі вниз, розкрутились. Тримаємо. Опускаємо руки на підлогу і виходимо в випад на праву ногу. Пам'ятаємо, прямий кут в колінному суглобі. Ліва п'ятка дивиться вгору, не згинаємо коліно, відчуваємо, як розтягуються м'язи паху та передня поверхня стегна. Опускаємося вниз, ліву ногу згинаємо в коліні, беремо рукою за стопу, притягуємо ногу до себе, відчуваємо передню поверхню стегна. Опускаємо ногу, переходимо назад. Права стопа максимально на себе, спина рівна, не округлюємо. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня стегна. Не згинаємо коліно. Повільно повертаємося в сторону. Ліве коліно дивиться вперед, права стопа розвернута в сторону. На видосі повільно опускаємося вниз і піднімаємося вгору. Знову вдих, на видосі вниз і повільно розкрутились. І ще раз вдих, на видосі вниз, рука вгору. Повільно витягуємося.
Опускаємо руки вниз, відкриваємо ноги в сторону, розпрацюємо над поперечним шпагатом, розтягуємо м'язи паху. Тримаємо. Старайтесь не напружуватись, навпаки, розслабляємо м'язи. Переходимо у випад. Права п'ятка дивиться чітко вгору, коліна не згинаємо. Тримаємо. Розтягуємо передню поверхню правого стегна, підтягнули ногу до себе. Спина рівна. І округлили. Знову вниз і на видосі вгору. Потягнули руками вдих, видих, ще раз вгору вдих, видих і похлопали собі. Молодці, дякую всім за заняття.